Всім привіт! Друзі, дивіться, сьогодні ми вирішили доповнити ознаки про асцит. Дивіться, у нас є два півника, начебто нічого такого немає. Два звичайних півника. Цей здоровий, цей водяночний. Як ми це вирішили? Дивіться на гребень цей, цей насичено червоний. Дивіться на цей, цей ближче к бордовому, а такий темно-червоний. Оце одна із ознак асциту. Далі підіймаємо крильце, дивимось. Бачите, шкіра така ближче до фіолету, як вінозна. Подивимось тут. Тут у нас світленька, гарненька шкіра. От, світленька, гарненька. І головний ознак — це дупа. Дупа воно надута геть. Оце всім на замітку, бо часто путають хворобу асцит з хворобою кокцидіоз. Не плутайте, не пічкайте птицю антибіотиком, коли у неї водянка.